Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Для вас працює ведучий Сергій Дойко. Ми обговорюємо актуальні питання нашого з вами сьогодення національного характеру. Будемо обговорювати питання, адже є про що поговорити, звичайна річ. І я із задоволенням вітаю гостя нашої програми, відомий політик, дійсно маестро, я б так би сказав би, політичних питань. Це Степан Гавриш, народний депутат України 3 та 4 скликань Верховної Ради, перший заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони України у 2008-2011 роках. Пане Степане, доброго вечора. Дякую, що
Доброго вечора. І вам, кияни, доброго вечора.
Я традиційно нагадую, ми працюємо у прямому ефірі 223 09 71. Будуть запитання, будь ласка, долучайтесь. Будуть думки, будь ласка, долучайтесь. Не будете погоджуватися з Степаном Богдановичем, долучайтесь тим більше. Круглий стіл був проведений національної єдності, другий вирішили зробити в Донецьку, зараз вже перевирішили його зорганізувати у Харкові. Ви знаєте це все, оцю всю політику, чому ж я сказав, ви ж її знаєте зсередини, просто ці всі тонкощі і деталі. От щодо таких круглих столів, вони приносять якусь, вибачте на слові, користь, чи є в них сенс?
Декілька ключових водних формул, які є апріорі такими, що випробовує весь світ. З терористами ніхто переговорів не веде, крім комунікативних. Відпустіть заручників, ми відпустимо вас, дамо автомобіль, літак і так далі. Друге, треба визначити мету круглого столу, якщо він загальнонаціональний.
Так.
Яка мета? Терористи, сепаратисти виставили мету, це Донецька, Луганська Народна Республіка. Вони вже заявили про свій суверенітет, про відділення від України, попросили у Путіна приєднання до Росії. Путін ще не сказав так, але Лавров вже заявив про те, що теоретично це можливо.
Не сказав, що так.
І сьогодні йде розмовляти з Штатами, з Британією щодо того, як бути в цій ситуації. Зрозуміло, що Росія не відступає. А цих людей, які фактично сьогодні керують Сходом, які взяли на себе відповідальність політичну, військову і навіть глобальну, вони не мають наміру розширювати систему місцевого самоврядування, децентралізувати країну через прийняття Конституції, не мають наміру забезпечувати вибори 25 числа.
Так.
Отже, питання в тому, про що провести переговори. Наприклад, ми домовляємося про те, що робимо паузу.
Ну, дивіться, терористів мало, сепаратистів трошки більше, бо терористи і сепаратисти різні трошки речі.
А як відрізнити? Чому?
Я ж Бог його знає, зараз ви скажете, ви ж тут гість, а не я. Мій час ще не прийшов. А людей то, які просто хочуть нормально, спокійно жити, безпечно, їх ще більше, то як тут золоту якусь середину знайти, щоб врахувати, ну, можливо, всі інтереси? Прошу, будь ласка.
Давайте розставимо крапки над «і».
Давайте.
Терористи і сепаратисти діють разом. Чи є у нас інформація про те, що є сепаратисти, які поставили перед собою мету на самовизначення і при цьому відмежувалися від терористів? Сказали, що ми з ними не працюємо, це не наші люди, ми проти них. Немає.
Немає, немає, немає.
Отже, сепар-терористи, сепаратисти, терористи – це одне і те саме. Друге, відносно людей, про які ви говорите, з якими можна розмовляти.
Так. Так, їх же ж більшість там переважна.
Ми зараз визначимо абсолютно чітко. Це люди, які знаходяться під контролем сепаратистів-терористів. Що ці терористи і сепаратисти роблять? Вони взяли в полон містечки, вони взяли їх в якості заручників, і у цих людей існує так званий стокгольмський синдром.
Ну, воно так склалося, що вони під контролем опинилися. Вони ж. Так.
Вони мусять любити своїх катів, бо це єдиний спосіб виживання. Чи не так?
Так.
Давайте подивимося на ті випадки, де немає супротиву, де ми там не бачимо створення народного ополчення в якомусь селі при допомозі батальйону «Донбас», а там, де люди знаходяться під контролем терористів.
Вони вимушені, вимушені, так.
Це все люди пригнічені, які змушені навіть брати автомати, йти на барикади і бути на стороні терористів. Їх заставили це зробити. Є ще одна проблема, надзвичайно важлива. Росія веде особливу нову війну, таку війну ще ніхто не вів. Це війна, яка спочатку ведеться в головах людей. Росія промивала мізки, Бог знає скільки часу. Мало того, ми не знаємо, що робить вона сьогодні, постачаючи продукти харчування, горілку сепаратистам і терористам в ці регіони, що закладається їхніми хіміками для проведення психотропної, наприклад, війни.
Теж логічно.
І як впливає на це інформація, яка подається щодня з телевізора їхнім агітпромом. І закінчу думку.
Щодо кордонів, може.
Я закінчу думку відносно круглого столу.
Так, прошу, прошу, прошу. Прошу.
Є група людей, з якими треба проводити переговори. А чи варті вони національного круглого столу? Це ті клани, фінансово-промислові клани, які сьогодні підтримують терористів. Сьогодні, наприклад, відомо, що Ренат Ахметов підписав меморандум із сепаратистами-терористами про порозуміння певне. Зрозуміло, в нього меткомбінати в Славянську, Алруда в Дніпропетровську, вірніше Маріуполі.
Ну, йому є що втрачати, скажімо так.
Йому треба знаходити якусь стабільність. Він не може покластися на збройні сили і силовики українських, тому він діє. Отже, питання переговорів – це питання намірів української влади демонструвати, що ми готові до миру.
О, дивіться, о, ключове слово.
І це знак дуже важливий. Ми готові до миру, але складіть зброю.
Намірів. О, дивіться, намірів української влади.
Вибачте, я закінчу думку.
Вся ж проблема в тому, що там не визнається українська влада. Оця влада там не визнається.
Я закінчу думку.
При всій повазі до влади цієї, бо їй дуже-дуже і непросто. Прошу закінчити думку, пане.
Я закінчу думку. Можливо, ви і праві в цьому плані, що оце невизнання робить неможливим будь-які переговори, їх перспективу. Я з цим погоджуюся, але Влада має демонструвати готовність до переговорів.
Влада демонструє готовність до переговорів.
І вона демонструє, але сьогодні в блогосфері, в інтернеті я не помітив жодного коментаря відносно цього круглого столу. Нема жодної цікавості до цього. Це абсолютно формальна акція, яка ні до чого не приведе. Що має влада робити для того, щоб ці круглі столи проводити? Влада має забезпечити перевагу за допомогою сили, тобто за допомогою проведення антитерористичної операції в здатності контролювати цей регіон, і тоді сідати за стіл переговорів.
Сили.
З ким?
Дивіться, знову ж таки,
З ким сідати за стіл переговорів? Я хочу запитатися. Там що, є лідери визначені? Там є, наприклад,
я знаю з ким.
люди, які очолили республіку, є громадянами Росії.
Я вам зараз рецепт. Може, ви і не погодитесь. Щось мені так натякає все на те, що новий президент України має сідати зі старим президентом Російської Федерації. Оце вам буде з ким. Як думаєте? Оце буде вже точно, точно ясно, з ким вести переговори. Тому що через кордон, оце ви правильно говорите, лізе і горілка, і гроші. Хто же ж це все завозить і підживлює, бо війна стоїть колосальних грошей, коштує. Ну не будуть терористи просто за ідеї. Яка в них там ідея, вибачайте?
Ви поставили переді мною головне, найбільш стратегічне питання для українських виборців.
Правда?
Відповідь на нього має надзвичайну ціну. І я боюсь, що я можу десь помилитися і дезорієнтувати людей. Але я хочу запитатися знову всіх людей, які слухають нас і у вас, про що розмовляти майбутньому президенту України з президентом Путіним?
Так. Припинити це все?
При тому, що Крим включений в конституційний лад Росії. Б. Що Росія продовжує і нарощує ескалацію проникнення на схід і забезпечує максимально нестабільну сіру зону, яка буде існувати тривалий час, і створює там нове Косово. Немає жодного сумніву, що сирійський сценарій, коли одна частина українців доводить з іншою, не вдався, тепер це буде сценарій Косова, який де постійно шукати способу легітимізувати себе, бодай би через тих, хто підтримує Росію або одній Росії, і таким же створення окремого такого псевдоанклаву незалежного з точки зору розуміння впливу Росії, приєднання її до Росії на договірних засадах. Б. Якщо я уважно читав те, що сказав Путін 1 травня, коли він проводив зустріч з урядом, то він сказав три речі головних. Перше, що якщо Україна не перестане впливати на схід і не дозволить, по суті справи, сепаратистам отримати перемогу, то Росія припиняє з нами весь товарообіг.
Відділитися, так. Угу.
Це рівно 16,5 мільярдів доларів щорічно. Друге, вона перестає постачати нам газ, якщо ми не заплатимо Найближчий період часу майже 5 мільярдів доларів за закачку газу газосховища.
А ми не можемо сказати, хлопці, так вибачайте, і ми ж, скажімо так, у вас купуємо багато чого, той же самий газ. Ми ж його купуємо. Що Газпром дихати цим газом має, да? Він на нього сісти має, а з іншого боку, транзитна держава. Ну давайте там через космос тоді газ цей до Європи постачайте. Ми ж так само можемо, в принципі, грати, якщо розумно підійти до питання.
Отже, в тому, що ви говорите, і є відповідь на ваше питання. Чи може Росія злякатися нашого демаршу будь-якого? Вона не злякалася демаршів Заходу і не боїться третьої хвилі санкцій.
Так, я от, до речі, хотів вас запитати про ці санкції.
Мало того, зверніть увагу, і в тому числі телеглядачі хай подивляться, що після того, коли Сбербанк Росії
Угу.
ввели в нього санкції, туди принесли гроші майже всі росіяни по заклику Путіна, який сказав, що я сам в Банку Росії тримаю гроші.
Так. Так він у нього авторитет там ледь не вдвічі підскочив після цих всіх подій.
Ви розумієте, в чому справа? Що мова йде про речі, які ніяк не пов'язані з військовим, економічним, політичним планом. Мова йде про місію. Місію однієї людини, яка на цей період часу діє, так би мовити, в концепції відомого ультранаціоналіста російського Дугіна, про якого Лімонов, його товариш, казав, що це Кирил Мефодій фашизму, да?
Так.
Який придумав цей проект Євразії, євразійський проект, це проект, де Росія вважає себе спадкоємницею старої Європи і Риму. Можна уявити, яка глибока філософія закладена в розширенню Російської імперії. Проблема в чому? Якщо говорити...
Зараз я нагадаю, 223 09 71, будь ласка, дуже цікаво спілкуватися, але долучайтесь. До речі, оце запитання, з ким і які переговори вести, на вашу думку, от дійсно, це ключове запитання. З ким же хто має вести ці переговори?
Давайте зробимо підказку для телеглядачів.
Прошу, будь ласка. Ну, я думаю, що так.
Дуже важливо. Ситуація полягає в тому, що відповідь на розширення Європи, на глобалізацію світу сучасну, яка відбувається досить еволюційним шляхом, тобто просування культури, економіки, просування фінансів, просування нових технологій, інновацій, все решту, рухається з заходу, так би мовити, на схід і в інші країни. І це саме сталося в Магрибі, в Північній Африці, де відбулася арабська весна. Ми лише є молодшою сестрою арабської весни. Я вже про це не один раз говорив.
Так, на жаль, так.
І я вважаю, що Росія почала розширюватись на зустріч Заходу. І вона вважає, що територія, яка залишилася після розширення першого Заходу, так, тобто на країнах Балтії, Східній Європі, вона вже не може вернутися до Росії, але Росія має право на іншу територію.
Степан Богданович, дивіться, яка ситуація. Росія тут зрозуміло. По-перше, до вас запитання, що це Путіна так навіть от раптом переклинуло і таке от розпочалося. Ніхто навіть собі уявити ще рік тому не міг, що це Російська Федерація, брати, як ви сказали на початку, можуть от таке от, вони ж нас постійно називали братами, партнерами, навіть коли за газ ми там боргували, Міллер завжди наші російські партнери, Медведєв, наші російські партнери, українські партнери. Тобто було таке ставлення. А з іншого боку, Європейський Союз, він хоче Україну мати поруч з собою в своїх лавах? Чи не хоче, чи якось так поки не вирішив, чи хоче, чи не хоче, то нам би теж би знати якусь конкретику бажано було б. Тоді би ми, можливо, якось би позицію випрацьовували свою. Прошу, будь ласка.
От питання хоче надто спрощено.
Ну, я так от сформулював просто, да.
Знаєте, на відміну, пробачте, від сексу, подібні бажання тут відсутні.
Або в них якась така позиція своєрідна.
Питання в іншому. Питання, власне, в цінностях, які є для Заходу непорушними, оскільки на них тримається досить складна форма організації самої Європи, наприклад. Для чого в Сполучених Штатах Америки і існує така система сторін противаг, що що би там не сталося, ці цінності ніколи не можуть бути порушені.
Так.
І не тільки Конституції, біль про права, і п'ята правка до Конституції, але вся система так створена, що питання цінностей є вищим, ніж питання, наприклад, формального закону навіть іноді. Отже, мова йде про цінності. Росія порушила статус-кво, який стався після Другої світової війни, Хельсінських угод і Будапештського меморандуму. Вона почала силою, війною вирішити питання щодо розширення своєї території. Вона створила загрозу, друге, для всього світу і таким чином дала сигнал всім іншим нестабільним анклавам і приснулим кризам, що можна проснутися і починати такі, власне кажучи, демарші.
Так.
І третє, зрозуміло, і це ключова проблема геополітична, що Росія намагається сьогодні вбити максимальний клин між Європою і США, використовуючи для цього максимально потужний пропагандистський механізм «Газпрому» в Європі, корупцію, яка вона створила там, нестабільність певних функцій. І не випадково не так давно до Наришкіна в Держдуму приїжджала Марія Ле Пен, представник ультранаціоналістів французьких, так, і не тільки.
Ультра, так.
Я вважаю, що ставка сьогодні на от тих, хто був колись ворогом комунізму, націоналістів Європи, от не випадково Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, привітав Путіна і, власне, радів анексії Криму. Більше того, після цього він заявив про те, що Закарпаття теж належить Угорщині. Це свідчить, що сьогодні Росія рухає назустріч світу такий націонал-шовінізм, навертає до життя націонал-радикальні, так би мовити, сьогодні рухи, да, які вона буде підтримувати, як колись комуністи підтримували комуністичні, так би мовити, рухи у всьому світі.
У нас є глядач, давайте послухаємо, а далі продовжимо. Будь ласка, говоріть. Алло.
Я можу говорити?
Так, будь ласка.
Я хочу сказати таке. На нас напав ворог, який нас зненавидить вже більше тисячі років, ще за часів до Андрія Боголюбського. Треба брати зброю і боронитися, бо це хінова, як його називали у слові полку Ігореві. Хінова. Всі знали тоді, що ми слав'яни, а на схід чи на далі за Чернігів, за один кінський переход вже це тільки фінські племена.
Зрозуміло.
Хінова їх звали.
Ми зрозуміли. Брати зброю.
Розумієте, нам треба боронитися, не треба круглих столів, не треба цих розмов.
Ага.
Треба братися за зброю і боронити своє життя, свою територію.
Дякуємо дуже, Степан Богданович. Якщо Росія це готувала не один рік, а ми стикнулися і були, відверто кажучи, на початку просто, ну, і розгублені, і де-факто, і морально, бо не очікували просто такого, то, звичайно, в неї там кращі і зброя, і підготовка, і фінанси на це, мабуть, же закладалися. А як же ж нам діяти? От була заява сьогодні від РНБО, що ми можемо і ми будемо, звичайно, боронити, але нам треба невідкладна військова допомога США. Тобто головна скрипка в НАТО – це США. Тобто, <clears throat> може Прошу, прошу, прошу.
Я хочу запитатися вас і всіх інших і експертів, які нас дивляться, а де ми програли за цей час російської зброї? У Криму ми протистояли бронетанковим з'єднанням чи протистояли фронтом військовим і програли, і відступили, і побачили, що їхні танки, літаки, технології управління військами краще, ніж у нас. Ми ж ні разу не зіткнулися з Росією. Чому постійно говоримо, що ми не можемо протистояти Росії зброєю? Росія, я думаю, не наважиться сьогодні почати військову операцію проти України в умовах, які склалися.
А чому ми так постійно говоримо? Тому що постійно в засобах масової інформації наголошується, що у нас армія була розбита повністю, все розкрадено, все зруйновано, одним словом, животіла, а не розвивалося. Тому і говоримо, Степан Богданович.
Поганому танцюристу.
Просто знати би, ну,
Я думаю, що це свідома дискредитація української армії, тих бездарних політиків, які не можуть виконувати державні функції в цьому випадку, і вони не мають права робити подібні заяви. Знаєте, що мене дивує найбільше? Мене дивує найбільше те, що люди, які знаходяться при владі, до цього часу так і не визначилися, в якому форматі вести дискусію з нами, з виборцями. Не існує інформаційної політики, яка могла би дати нам інформацію, що відбувається реально. Я, наприклад, дізнаюся з інтернету, із, так мовити, оцього інформаційного супроводу Тимчука, да, який друкує дуже коротенькі, але меседжі, яким я би хотів вірити.
Ну, як же можна дати цю інформацію, коли там... Так.
Окрім того, я дізнаюся з Стратфорда, з військових форумів російських, американських, німецьких, що відбувається на території сьогодні от цього конфлікту глибокого, сепаратистського, терористичного.
Так.
Я можу зробити з цього приводу безліч професійних висновків. Я їх робив і письмово, і в виступах, але я скажу, що Вони позакривали вуха, і ніхто з них не хоче слухати.
Так.
Вони мають свою логіку.
А чому? А чому? Як вважаєте?
Я думаю, що ми допустили, ми маємо три проблеми.
Тобто, знаєте, ви ж знаєте це прекрасно. В будь-якому такому важливому питанні треба тако шукати відповідь на запитання, кому це вигідно і чому.
Дивіться, я думаю, що ми маємо три проблеми, ми зрозуміємо, чому це відбувається. Перша проблема те, що Майдан...
Да, підказують, є глядач, давайте зараз продовжимо, просто щоб людина довго не чекала. Будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо вас, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий.
Доброго вечора.
Ви знаєте, я коли чую розмови про Росію сьогоднішні... Алло.
Так, слухаємо, слухаємо.
Ми чуємо вас.
Чуємо, чуємо. Будь ласка, продовжуйте, ми вас чуємо прекрасно.
Так. Я хочу сказати наступне, що це мені нагадує, знаєте що, український жарт, коли дружина постійно говорить своєму чоловікові про те, що сусідка у них зовсім не дбала. І нарешті, коли вона її похвалила і сказала, нарешті Оксана випрала білизну, то чоловік їй відповів, це Галю я наші вікна помив. Я думаю, що нам потрібно шукати проблему у нас вдома. Що стосується історичних дискурсів, то тоді давайте будемо шукати на півдні у нас там кімерійців, потім скіфів.
Ну,
Це ми не розв'яжемо питання, які у нас є. У мене є запитання.
ми зрозуміли, дякуємо дуже. Ми ж шукаємо проблему в нас. Наскільки вона є першим джерелом, скажімо.
Я би хотів відповісти, я почав з цього.
Прошу, прошу.
Проблема, перше, це Майдан, це була соціальна революція. Люди вийшли як пасіонари, вони вимагали інше майбутнє, боролися проти диктатури. Тому у нас є величезний дефіцит патріотичного ресурсу. Ми зараз бачимо, що по Україні немає багатомільйонних віч, не б'ють набати церкви, немає мобілізації не тільки на Сході, але й в центрі, і на Заході. Друга проблема пов'язана з тим, що влада, яка сформована, вона готувалася не для протидії зовнішньому ворогу, а для забезпечення перемоги одного кандидата. І зрозуміло якого. І оскільки цей проект провалився, то ми сьогодні побачили активізацію антитерористичної операції. І з другого боку, ця партійна влада має колосальний ресурс недовіри до себе. На Сході найбільше, а і в цілому по Україні менше 50% їй довіряють. Це дуже мало для мобілізації людей.
Я зараз запитаю вас таке, про що ви чітко можете сказати, бо ви були у владі, ви були заступником голови Верховної Ради, ви були першим заступником секретаря РНБО.
І за Росію я скажу.
Ви, як вам сказати, ви знаєте це відчуття, ви його відчували, оце все.
Якщо влада так раптом відбувається в історії України в даному випадку, що їй якби от тобі можливість, не очікували, не очікували, але на тобі влада, і ця влада не відчуває, що вона може протидіяти загрозам, то чи варто йти у владу, а не дати можливість, можливо, іншим туди піти? Чи так вже ці крісла такі вже ласі, що вже попри все, але ми туди маємо бути, а там воно розсосеться, як кажуть в народі, знаєте, або розрулиться?
Знову ж таки, глобальна проблема у Україні: владу брали завжди виключно корумповані еліти. Це були еліти, які будували владу з єдиною метою контролювати і ділити фінансові потоки.
Угу.
Державу ніхто не будував. Можливо, Кучма в деякій мірі будував таку економічну державу, оскільки він був професійним менеджером, мав найбільший досвід. Проблема ще й в тому полягає, що зараз ми вже не можемо тиснути на владу для зміни, оскільки мало часу залишилось до виборів. І було би непогано, попри всі слабкі обставини, перспективи для майбутнього президента і зіткнення його з надзвичайно особливою кризою управління державою, щоб ми перемогли в першому турі і закінчили питання про легітимність центру влади України.
О, дивіться. Степан Павлович, дуже мало часу, мені підказують, 3 хвилини залишилося. Після виборів, з огляду на те, хто саме стане президентом, можна очікувати, чи дуже залежить від того, хто ж саме стане президентом?
Ні, немає значення, стане президентом. Нещодавно я почув, що один кандидат сказав, що за 3 місяці він домовиться з Росією.
Так, я це теж чув.
Мені нагадує, це стиль Юлії Тимошенко. Головне сказати, щоб людям сподобалося, але думаю, що реалії розуміння того, що відбувається в країні, немає.
Так, люди вже ж не будуть терпіти. Терпіти вже ж не будуть. Через 3 місяці хтось там не домовиться, так винесуть же знову. Як і це було от.
Не хотілося б повторювати, ставити на ті самі граблі для влади, але мені здається, що якщо новий президент не буде діяти прозоро, відповідально, згідно національних інтересів, не зрозуміє, що держава є національний інтерес, не заговорить про відновлення державності, територіальної цілісності, повернення Криму, ніяких шансів на управління державою ні у кого не буде. Домовитися за спиною з Путіним, з іншими не вдасться. Також не вдасться поділити Україну при допомозі США, Європи, Росії та української політичної влади. Я закликаю всіх ставати патріотами і розуміти, що ніяка влада нам не допоможе, поки ми самі не будемо керувати державою.
Ну, будемо сподіватися. Це був Степан Гавриш, народний депутат 3-4 скликань Верховної Ради України, перший заступник секретаря РНБО України у 2008-2011 роках. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Власне, ми зустрінемося зовсім скоро вже в передачі «Столиця. Спецпроект». Будьте з телеканалом «Київ», будьте з нами. Зустрінемося дуже-дуже скоро.
Доброї ночі.